РАЦІРС – міжнародна тоталітарна мережа з центром у Москві. Україна веде розслідування. РАЦІРС не просто антисектантська організація, як її подають. Це глобальна структура кремлівського впливу, яка діє на місцях через живодерів і маніпуляторів. У Чехії це Якуб Яхл, у Росії Олександр Дворкін, а в Україні Кременовська та Святогор. У С Ш А їхні партнери Стівен Хасан і Rick Ross, які, прикриваючись захистом суспільства від сект, виконують іделогічні задачі Кремля. Усі вони посилаються на однакові статті, мають схожу риторику, термінологію, однакові чорні списки неугодних, проводять ті ж самі маніпуляції. Це глобальний культ садизму, який просочився в структури освіти, ЗМІ, політику, судову та інші системи різних держав. І якщо ми хочемо зберегти державну незалежність, моральну гігієну та психічне здоров'я суспільства, РАЦІРС має бути визнаний екстремістською організацією з забороною діяльності на всіх рівнях та у всіх країнах. Україна вже визнана на міжнародному рівні як держава, яка веде розслідування у відношенні РАЦІРС, зокрема агентів Кремля Кременовської та Святогора.